Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я покажу вам, що мені вдалося знайти у свій весняний гардероб на суму сто вісімдесят гривень у магазині Second Hand. Показуючи ці речі, я буду додавати вам підказочку на відео, в яких магазинах я шукала. Там є повний перелік знахідок і день завозу. Також додивіться до кінця, тому що в кінці відео вас чекатиме новина. Не знаю, чи вона буде для вас хорошою і приємною. Шуткую, дочекайтесь. Перед початком пропоную випити каву.
Каву ми вживаємо щодня, і вона повинна бути натуральною та смачною. двадцять п'ять Coffee Roasters – це кава свіжої обсмажки, і в ній немає синтетичних ароматизаторів. Це відмінна якість. Якщо ви також любите каву, як я, ви самі бачите, як часто я п'ю каву у відео, то переходьте на сайт, у мене є для вас промокод, який дає знижку в мінус двадцять відсотків. Пийте і насолоджуйтеся відмінною якістю.
Гардероб для дівчини – це така справа серйозна, тому давайте згадаємо, що було у осінньому гардеробі, де ми з вами його збирали за суму, я тут собі записала, сума у нас була сто вісімдесят вісім гривень. Що ж ми там знайшли? Був подовжений светр в синій, в стилі Ральф Лорен з такою вишивкою, як ви бачите. Бежевий светр в коси, сто відсотків бавовна, як і в першому, так і в другому випадку. Третє – це міні-спідниця чорна з розрізами. Четверте – подовжений чорний піджак з вовни з акцентними золотими гудзиками. П'яте – жовтий бомбер з вовни, він може слугувати як куртка повноцінна. Шосте – це жилетка довга, сірого кольору, вона також з вовни. Сьоме – джинси Levi's і восьме – тепле синє довге пальто з вовни. Але давайте ще згадаємо, що було взимку, адже взимку я збирала весь зимовий гардероб або додаток до осіннього на суму у двісті гривень. Що я знайшла? Я знайшла хутряне пальто, чорні штани лижні, але показала, як вписати їх в повсякденне життя. Були брюки такі з еко-шкіри. Можна сказати, що зимовий гардероб був теплим доповненням до осіннього. Весна, давайте розбиратися. Першою моєю знахідкою стала червона яскрава сукня. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Купувала я її в другий день після завозу товару на вагу. Не там вже, де люкс продають. Лесенька з етикеткою, вона міні і вона досить ошатна, тобто її прикольно одягати, на мою думку, на вихід. До речі, про мою думку. Давайте зважати на те, що це мій гардероб, і я вам показую саме свій смак і свій вибір. Давайте поважати одне одну.
В більшості мене дивляться саме дівчата. Ціна її склала сімдесят гривень. Ось тут вона йде трішечки як корсет, рукавчик досить вільний. Здається, гардеробу цьому саме такої речі не вистачало, досить яскравою. Класно підійде також на фотосесію. Зараз сезон, хочу, щоб ви краще її роздивились, а також буду додавати, звичайно ж, зйомку на тілі. Це штучний матеріал. Не забудьте написати мені, яка з цих речей вам сподобалась і ви, можливо, б хотіли її саме в свій весняний гардероб. Другою знахідкою, досить неочікуваною для мене, я вам зізнаюся відверто, стала шуба зі штучного хутра. Ось такий сіро-чорний леопард, вона мені дуже сподобалась. Знайшла її в останній день і заважила вона мені всього лише на тридцять гривень. До речі, я зберегла всі чеки, але тут для вас буду прописувати ще ціни, де знайти, я вже повідомила, вверху натискайте і переходьте на самі пошуки. Я її стилізувала дуже просто, з сірими джинсами, з такими досить об'ємними кросівками, хочу вам їх зараз показати, з прозорими окулярами, дуже подобається. І коли я додавала якісь аксесуари, то я вже міксувала золото зі сріблом. Ось такі вони зараз дуже популярні, ця біжутерія. Тут золоте кільце невеличке і сердечко такого срібного кольору. Сердечко можна зняти і залишиться просто таке кільце золоте, мінімалістичне, дуже класно в гардеробі виглядає. Я можу відверто вам сказати, що ці кросівки просто змінили моє життя. Я довго фукала і фекала, якщо ви також, то напишіть. Це бренд Balenciaga, я думаю, всі знають цю модель. Це модель Trek. У мене це оригінал. Покажу вам розпаковку трішечки пізніше, можливо, аж в квітні місяці, коли назбираю більше весняних речей, щоб вам зробити класні примірки. Тому дивіться, ці кросівки, попри те, що вони об'ємні, я їх обожнюю. Вони мені заміняють дуже багато пар взуття, і я фекала-фукала ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вони стали популярними. Кожного року у них виходять не тільки повтори, а ще й різні колекції в кольорах різних, але форма залишається та ж сама, тому дуже рекомендую, якщо ви хотіли б собі такі придбати, не думайте, замовляйте. Хочу все ж на секунду сказати вам про ці дві новинки. Цю розпаковку ви бачили, цю ви ще подивитеся в майбутньому. Скажу вам, що ці Adidas, вони зручні дуже, але ці, попри те, що вони важкі, я їх ледь тримаю в руці. Ця модель більш універсальна, ніж ця. На весну, справді. Я хочу вам сказати, якщо ви думаєте купувати шубу штучного хутра або взагалі купувати, спершу йдіть в магазин second-hand. Подивіться, як буде на вас виглядати. Я б ніколи не подумала, що такого кольору леопард буде абсолютною базою в моєму гардеробі, буде зі всім поєднуватись і класно виглядати. Наступна річ, мені здається, це також база, весняний гардероб. Це така блуза з віскози. У неї об'ємний рукав, вона виглядає просто чудово. Вона має об'єм, її можна як заправити, так і носити вільно. Мені вільніше більше подобається, ну це Мій такий смак, вона така красива, у неї гудзики. Тут нашите кружево. Я колись її приміряла у відео з магазину Second Hand, залишаю підказочку, вона мені... Так, я заплатила з неї двадцять гривень. Тут все записую і зберігаю чеки для достовірності цього експерименту. Сподобалась, трішки нагадує мені вишиванку за своїм кроєм і за своїм стилем. Класно можна адаптувати в гардероб, під все підходить. Купувала я її саме в цей гардероб, тому що маю схожу вишиванку. Тому, якщо вас вона зацікавила, вона була абсолютно новесенька, я її знайшла. Але так як я знайшла її саме для цього відео, то на свою шафу завантажу фотографії і якщо когось цікавить, переходьте. Також я виставила на продаж свою шкіряну куртку, виставляла просто таки комплектом джинси, шкіряну куртку. Якщо виставляю спідницю, то виставляю до неї верх. Чому? Тому що знову перейшла до розбору свого гардеробу ще більш детально і тому, можливо, я вам не обіцяю, але можливо вийде третя частина з розхламленням. Чому я вам не обіцяю? Тому що не знаю, чи втримаюсь до того моменту, щоб, щоб все це розібрати при вас заново, зняти відео і не винести це просто з дому. Якщо я втримаюсь, то буде третя частина, напишіть, чи хотіли б. Можливо, ви взагалі цього не хочете. Наступною покупкою стало пальто з кашеміру і вовни трендового темно-коричневого кольору. Я навіть знімала про нього окреме відео. Його ціна стала шістдесят гривень, воно досить цупке, об'ємне та заважило мені шістдесят гривень в останній день завозу товару. У відео з ним я показала одну стилізацію, але сьогодні хочу трішечки її змінити і показати стилізацію саме цієї речі з шкіряними брюками і кросівками Adidas. Ну, я вже їх принесла, тому чому б вам не показати. Пальто є вінтажним, і я хотіла підкреслити саме оцю вінтажність, цей вінтажний вайб за допомогою кепки. Це, до речі, Reebok. В двадцять першому році я купувала її в магазині спортивному, але вона якоїсь вінтажної лінійки, або типу під вінтаж цей Reebok. Багато в моєму місті ходять саме <laughs> у цій кепці темно-синього кольору, і темно-синій гарно поєднується з таким шоколадним. Шоколадні, бордові кольори, червоні – це є трендом. Не знаю, наскільки протримається, але якщо вам підходить до портретної зони, користуйтеся і носіть такі кольори, якщо вони, звичайно, не є вашою базою. Ну а тепер сама новина. Дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Рубрику «Чи можливо зібрати гардероб за певну суму» я закінчую на цьому відео. Причина така: коли ви дивилися вже осінній, зимовий гардероб, ви бачили, скільки верхнього одягу, взагалі скільки різного одягу заново я купую для гардеробу. Мені дуже важко з цим, тому що І розхламлення, і ці всі речі я не встигаю носити. Вони є класними, я вмію їх стилізувати, хоча я не є стилістом, але ви часто пишете, що мої поради, мої стилізації допомагають у вашому житті, у вашій стилізації. Я безмежно цьому рада, ніяких змін не буде, просто це останнє відео у рубриці «Чи можливо зібрати гардероб за певну суму в магазині секонд-хенд». Буду вигадувати щось нове, цікаве і, звичайно, не таке масштабне. Масштаби великі, переглядів вони не набирають настільки, наскільки набирала колись моя рубрика «Богиня шопінгу». І, звичайно, це затратно виявилось для мене. Ось так особисто хотіла поділитися з вами. Це ні на що не вплине, але хотіла з вами поділитися цією новиною. Дуже дякую за ваш перегляд. Зустрінемось у нових відео.